Від шести до дванадцяти торнадо прокотилися минулої доби південно-східними регіонами США. За останніми даними, щонайменше тринадцять людей отримали поранення. Стихія викорчовувала дерева, валила будинки і піднімала у повітря багатотонні вантажівки. Чи не найбільше постраждало техаське місто Даллас і його околиці, продовжить Наталія Леонова.
Пройшовши містом Даллас та його околицями, смерч залишив за собою руїни. Стихія зривала дахи та зносила стіни будинків.
Лишайтеся всередині, це дуже небезпечний шторм.
Негайно повертайся у будинок.
Щонайменш два смерчі, які вдарили регіон, Національна метеорологічна служба віднесла до категорії великих та дуже небезпечних. Урагани були настільки потужними, що піднімали у повітря вантажні контейнери, кожен з яких важить майже чотирнадцять тонн. Погравшись з ними у повітрі, стихія просто кидала їх на землю, як іграшкові.
Побачити щось подібне на власні очі просто неймовірно.
Мати Ліндсі Інокс у момент стихії доглядала свого онука та двох інших дітей. Оцінивши небезпеку, вона разом з дітьми залізла у ванну та переховувалась там, закриваючи їх собою від негоди.
Вона просто героїня, вона врятувала його життя. Власним тілом закрила свого онука та ще двох інших дітей. Завдяки їй вони вижили.
Рух на автошляхах був паралізований.
Вмить навкруги потемніло, машини почали труситися. Мене майже підняло у повітря. Все, що я могла вимовити: «Боже, врятуй мене від цієї біди».
Усі авіарейси були відмінені в одному з аеропортів біля Далласу в Форт Ворсі. Град розміром з м'ячі для гольфу пошкодив понад сто літаків. Джанет Дейвіс на власні очі бачила наближення торнадо.
Небо стало фіолетовим, зеленим, помаранчевим, прямо як у кіно. Як тільки ми підійшли до терміналу, нам сказали спускатися у сховище. Більшість з них, до речі, це звичайні туалети.
Тим часом мешканці міста та його околиць намагаються врятувати те, що залишилось після стихії: взуття, одяг, особисті речі, дитячі іграшки. Наталія Леонова, Голос Америки.